Псалом сто вісімнадцять. Прославляйте Господа, адже Він добрий, і Його милосердя вічне. Хай скаже Ізраїль, Його милосердя вічне, нехай скаже дім Арона, Його милосердя вічне. Хай скажуть усі, котрі шанують Господа, Його милосердя вічне. У своєму утиску я звала до Господа, Господь мене почув і визволив. Господь зі мною, я не боюсь нікого, що може зробити мені людина. Господь зі мною і допомо- допомагає мені, я спокійно дивитимусь на моїх ворогів. Краще покладатись на Господа, ніж надіятись на людину. Краще шукати притулку в Господа, ніж надіятися на можновладців. Звідусіль народи оточили мене, але я дав їм відсіч Господнім іменем. Вони оточили мене, звели об облогу, проте я дав їм відсіч Господнім іменем. Обсіли мене, наче рій бджіл, але погасли, як вогонь. У, тер... у тернині, бо я дав їм відсіч Господнім іменем. Сильно штовхнули мене, щоб збити з ніг, та Господь мені допоміг. Господь моя сила та пісня, він став мені порятунком, вигуки радості і торжества в наметах праведників Господня. Пра... Правиця здійснює перемогу. Господня правиця високо піднята, Господня правиця виявляє потугу. Я не помру, але буду жити, щоб розповідати про Господні діла. Господь суворо покарав мене, але на смерть мене не видав. Відчиніть мені брами істини, щоб мені увійти ними і прославляти Господа. Це Господня брама, нею входять праведні. Дякую тобі, що ти мене вислухав і став моїм спасінням. Камінь, який відкинули будівничні, став наріжним каменем. Від Господа це походить і видається дивовижним у наших очах. Цей день особливим зробив Господь. Радіємо та веселимося в ньому. О Господи, спаси нас! О Господи, пошли нам успіх!
Благословенний, хто приходить в ім'я Господнє, благословляємо вас з Господнім домом. Господь є Богом, Він осяв нас. В'яжіть свят... святкову жертву мотузками, ведіть дороги, дорогів жертовника. Ти мій Бог, тебе я буду прославляти. Боже мій, величатиму тебе. Прославляйте Господа, бо Він добрий, і його милосердя вічне. Амінь.